Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні продовжимо перекладати монети з даної коробки з-під автопасти до нашого планшету. Тут вони в мене попередньо зберігаються, і сьогодні дійшла черга до огляду наступної монети. Це у нас монета номіналом, зараз що там у нас залишилось, а тут буквально вже одна монетка, ні, ще одна є. Тут у нас сьогодні на огляді монета дві тисячі другого року номіналом, зараз закрию коробку, номіналом невелика, враховуючи її розміри, це, скоріше за все, дві гривні. Беремо на поміч нашого помічника у вигляді скрепки і виймаємо із зіп-пакета. Зіп-пакета нашу монетку і будемо робити невеличкий огляд. Так, отже, у нас сьогодні на огляді монета із серії «Флора і фауна», присвячена червонокнижному виду тварин пугачу. Той, який буквально оцей вид єдиний в Україні взагалі, їх, їх там є двадцять різновидів, в Україні тільки один з них живе. Ось це реверс монети, пугач, так вона і називається ця монета, на латині Bubo Bubo, якщо я правильно розумію, bubo і ще раз bubo. І на дубовій, власне, гілці сидить оцей ось пугач. Ось дубова гілка з жолудями, з листям, які зображено даного рідкісного птаха. Гурт монети рифлений. На аверсі монети стандартно для всієї флори і фауни напис дві гривні. Рік карбування дві тисячі другий, логотип банкноти монетного двору, напис Україна і зображення малого державного гербу України. І в обрамленні такого вінка з тварин різних зображено солов'я, бур'ян, жаба, чи ропуха, ось калина, ну, такі типові рослини. І з іншого боку також метелика зображено, жолуді, дуба, типові рослини і тварини України. Таке от обрамлення для двох гривень характерно для всіх, для всієї серії флора і фауна. Єдине, що тут капсула дещо така потерта, і монета не дуже якісно виглядає. Зараз спробуємо відкрити капсулу. Цього не рекомендують робити, але я думаю, що для огляду, якщо обережно такого з рукавичками виняти її, то нічого страшного в цьому немає. Головне, не голими пальцями. Ось. Так, о, ну так, в принципі, я думаю, що так набагато краще виглядає дана монета. Тут у неї стан такий собі, не, не вважається ідеальним, дещо він посередній, але е, не, не, не вбита, як то кажуть, монета, більш-менш живенька. Просто треба капсулу, думаю, буде змінити, щоб її зображення монети було набагато кращим. Але потертості все-таки є. Я так думаю, що ця монета була не в капсулі попередньої, відповідно, має дещо такі от мікро, мікроподряпини на ній. Ну, враховуючи ціну, за яку мені вдалося її придбати, то, в принципі, то не є смертельно.
Дана монета Пугач відноситься, повторюсь, до серії «Флора і фауна», досить велика серія, і, на жаль, її чомусь в останні роки її не продовжують. Невідомо чому, там вже розпочата серія «Чорнобиль відродження», чомусь цю серію забули. А насправді у нас дуже велика кількість тварин і птахів, а саме тих, що віднесені і в тому числі до Червоної книги. Матеріал монети Нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, вона менша за п'ять гривень, там тридцять п'ять міліметрів. Маса, відповідно, також менша, дванадцять цілих вісім десятих грама. Тираж у неї так само продовжується із тридцяти тисяч, ну і відповідно того у такої монети й ціна. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік ціна коливається, коливалася від двох тисяч чотириста п'ятдесят гривень до двох тисяч дев'ятсот гривень. Ну, взагалі, серія «Флора і фауна» – це улюблен, одна з улюблених серій нумізматів. Ну, є такі нумізмати, які взагалі збирають якісь окремі серії, хтось стародавні міста, хтось літаки України, хтось конкретно флору і фауну, і не тільки України, а й світу загалом. І тому оця така монета, відповідно, коштує дорого. Це одна, до речі, з найдорожчих монет із серії дві тисячі другого року. Там найдорожча, як ви вже знаєте з попередніх відео, це Ан двісті двадцять п'ять Мрія, а оця от монета якраз по вартості дві тисячі п'ятсот — дві тисячі дев'ятсот наздоганяє наш Руслан. Там ще є, ще одна монета є, до речі, із дорогих, про неї буде окремий огляд. Тобто в них ціни такі досить суттєві, кусаються, як то кажуть. Це єдиний вид, до речі, цього птаха у фауні України, і переважна частина популяції даного виду зосереджена в основному в західних областях України. Стосовно даного птаха, що є про нього, які є дані. Вважається, що взагалі пугач як вид поширений на великій території. Ареал виду охоплює майже всю Європу, Азію на півночі до меж лісу, на сході до Якутії, Сахаліну, Японії, на півдні до Північної Африки, Аравії та Південного Китаю. В Україні це осіло-кочовий птах, гніздиться в Поліссі, Північна Україна, сході і заході країни. Можливе гніздування на решті території, але основна маса гніздується дійсно на Західній Україні. Чисельність виду по всій території невисока, він вважається рідкісним птахом. Пугач тяжіє до віддалених від людини глухих старих лісів, байраків, у гірських місцевостях до скелястих ландшафтів, у степу до глибоких ярів, берегових долин і урвищ, іноді зустрічається в лісах і на болотах. Для полювання птах обирає місцевість з поєднанням різноманітних структур – перелісків, галявин, чагарників і відкритих водойм.
В місцях з оптимальними умовами для життя щільність поселення пугача може бути досить великою. Гніздова територія, на відміну від кормової, досить невелика і добре захищається птахами. Якщо їх не турбувати, то вони займають територію впродовж багатьох років. Тобто отакий от коротенький опис стосовно даного птаха. Довжина тіла в нього шістдесят-сімдесят сантиметрів, розмах крил сто п'ятдесят — сто дев'яносто сантиметрів, вага від двох до чотирьох кілограмів. І ця монетка переїжджає до нашого планшету. У неї номінал дві гривні. Відповідно, має поміститися до комірки з двох гривень. Ну, в принципі, якщо так трошки піднатиснути, то, в принципі, розміщається. Поміщається вона в цей, в цю комірку досить непогано. Ось. Що цікаво, що даний птах в природі живе до двадцяти років. У неволі, в комфортних умовах може навіть і до шістдесяти років. Тобто, <laughs> якщо його годувати, відкормлювати, то він і до шістдесяти років, в принципі, як людина може протягнути. І пугач вважається однією з найбільших сов у світі, поступається тільки рибному пугачу. І, відповідно, це найбільша сова в Україні. В природі легко впізнається за розмірами, за опереним до кігтями лапами та великими пір'яними вушками. Тобто такий птах в Україні зустрічається, він вважається рідкісним, в основному зберігся тільки в заповідних територіях, на жаль. Ось, і охороняється офіційно законом України, Червоною книгою, оскільки він, його популяція катастрофічно скорочується. Ось, завдяки тому, що їх, на них і браконьєри полюють, є такі розумники, і будуються лінії електропередач, що заважає гніздуванню, шум, який створюється, і відповідно це зменшує їх популяцію, на жаль. Тому треба таких птахів, звісно, берегти. Одна із моментів їхньої звернути щоб увагу, от якраз зображують на таких от монетах, що це зникаючі види. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.